Україна переживає найбільше випробування у своїй новітній історії – повномасштабну збройну боротьбу з російським агресором за власну незалежність та територіальну цілісність. Завжди, у найважчі часи нашої історії, знаходилися відважні, які добровільно брали зброю до рук та ставали на захист батьківщини. Воїни Русі України, лицарі Костянтина Острозького, козаки Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького, Івана Виговського та Івана Мазепи, воїни армії Української Народної Республіки та Галицької Західноукраїнської Народної Республіки, антигітлерівської коаліції за часів Другої світової війни, Української повстанської армії, мужньо здобували перемоги та віддавали своє життя за українські землі.
Вітаю всіх чоловіків та жінок, добровольців у Зе Ес У. Нехай вдома вас завжди чекають рідні та дорогі серцю люди. Бажаємо вам спокійного та мирного неба над головою. Ми пам'ятаємо кожен подвиг загиблих героїв, адже пам'ять завжди буде в наших серцях. Вони для нас приклад мужності і любові до України.
Нині добровольцем став увесь український народ. Ті, хто прийшов до центрів комплектування і поповнив ряди Збройних сил України, ті, хто став до лав територіальної оборони, ті, хто всіляко допомагає захисникам і готовий стати до їхніх лав завтра. Наша готовність добровільно допомагати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги. У минулому люди різних професій із різним життєвим шляхом та історією, зараз героїчні воїни. І обов'язково настане час, стануть українськими переможцями. Щиро дякуємо українським добровольцям за вашу безкорисну мужність і самовідданість у захисті нашої країни. Ваша смілива діяльність та відданість принесли величезний внесок у збереження нашої незалежності та свободи. Ви справжні герої, і ваш внесок неоціненний. Нехай завжди супроводжує вас мир та безпека. Слава Україні!
Вітаю вас із Днем українського добровольця. Дякую кожному з вас за мужність, хоробрість та самопожертву. Схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за Україну. Ми завжди пам'ятатимемо їх подвиг. Упевнений, що спільними зусиллями ми очистимо українську землю від російських загарбників.
Вітаємо добровольців України з їхнім святом. Дякуємо вам, герої!
Бажаю вам здоров'я, мудрості і успіхів, щоб зброю доводилося брати в руки якомога рідше. Ми всі чекаємо вас вдома живими і здоровими. Миру, любові і щастя вам!
Вітаю всіх добровольців з їхнім святом. Бажаю якнайшвидшої перемоги України, щоб ви всі повернулися додому, до своїх рідних, міцного здоров'я, надійних товаришів поруч, Божого захисту.